Да, Юрчик.
Юрчик, перший є в зачоті на каміончика.
Я дуже обожнюю попрацювати по Google картам. О! Бачили? Можливо, дійсно. О, лялечка. О, бачите, наплюх, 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 наплюх. Він там стояв. Є, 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 нарешті, нарешті, нарешті. Це, це просто для формату такої річки, друзі. І такий от головень, це, це реально трофеїще. Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Ви можете подивитися на антураж позаду мене. Заїхали в такі, ну ви зрозуміли, що вовки бояться тут навіть шастати, але ми ті дві скажених собаки. Юрчик вже зібрався. Дика річка, головень. Трошечки пішло похолодання, але ну, ми не могли не виїхати і не пошукати цю бійку гарну рибу. Я не знаю, що з цього авантюризму у нас вийде, але травень постукав у двері. Час бійких клювань, час легесенької снасті в моїх руках рапід, кренки, вертушки. Як воно буде? Підтримуйте вподобайками, а ми будемо намагатися розбиратися з новою річкою. Друзі, намагаюся вже спускатися до річки, я просто ось так пройду і вам покажу цю красу. Ось так виглядає. Ой, не знаю, що буде, води небагато, але все нове, все цікаве. І спускаюся до перших точок. Друзі, головень, унікальна риба головень, одна з найулюбленіших риб головень. Це та риба, яка, ну, реально прискорює серцебиття, і я обожнюю цю рибу, а особливо обожнюю її ловити на ультралайт. Що ми маємо наразі? У нас невеликий рівень води. Води, ну, реально така, скажімо так, ситуація. Ну, ситуація по всій Україні така. І враховуючи цю ситуацію, то із водою є невеличкі проблеми. Чому ультралайт? Бо, ну, формат такої річки, що, ну, можливо, буде якийсь бонус, чи взагалі він буде, бо самі ж розумієте ситуацію. Потрібно буде вивчати і пропісочувати нові місця.
Дуже б хотілося б саме-саме відпрацювати по бійкому кленчучку. Вихідний сьогодні день, трошечки зломило погоду, похолодало. Така вона, знаєте, весна в цьому році незрозуміла. То плюс двадцять сім до тридцяти шорти, футболки, а це штанці, курточка і тонкий. О, ну, перша риба, це вже добре. Летів, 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 добирав, добирав, добирав. Не такої, звичайно, риби я хотів почати нашу з вами риболовлю, але окунчик, окунчик пузатий і окунчик, ну, з'їв смітівського каміона. Все нове, все цікаве, і каскад такої річки він може принести будь-яку рибу, а піймати вперше на новому місці це завжди круто. Приїхати ловити головня і відразу піймати першого окуня, ну, це таке собі, але так рибку відпускаємо і будемо продовжувати далі. Річка, дика річка, нова річка, це, друзі, завжди якась нова історія, нова сторінка вашого життя. Хтось скаже: Юр, ну, купа рибалок в тебе, в нас, у всіх, а ти тут нам розповідаєш про якісь сторінки життя. Я дуже обожнюю попрацювати по Google картам, я дуже обожнюю спробувати себе в чомусь новому, я дуже обожнюю піймати рибу в місті. Ну, тобто цей ролик, якщо він вийде, а я впевнений, що він вийде, він буде цікавий тим, що нова локація, нові емоції і новий досвід. Коли ти вибираєшся, ти можеш розібратися, половити, попрацювати по різним видам риби, піймати, розкусити, скажімо так, розібрати на запчастини річку ту чи іншу. Це вже невеличка вдача, перемога і, ну, це цікаво. Принаймні це цікаво. Так, води небагато. Це один з мінусів. Вітер. Вітер, можливо, також буде допомагати, бо, ну, десь і заважати, але десь і допомагати. Я казав, кажу і буду казати, що коли вітер присутній на риболовлі, це краще, чим його відсутність. Бо, ну, come on, буду банальний, елементарно вітер, весна під таким, ну, якби наративом, що здуває з гілок різноманітного жучка, ви можете розраховувати на головня. Ну, його час. Як воно буде, я не знаю. Погоду постійно крутить, погода постійно міняється. Але це електрошокер в моїх руках, Rapido сім, Ванфорд, нуль три ниточка, все легеньке, все тендітне, все таке ніжне, все те, що, ну, в принципі, створено для того, щоб рибу ловити і щоб отримувати максимальне задоволення. Так, місце хороше, але маю надію, що далі буде не хуже. Переміщуємось.
Переміщення і дуже прикольний місцячок. Видно якісь аномалії на дні, бо там бачу якийсь мікро такий, як перекатик, там бачу якийсь як мікроперекатик. Річка, вона цікава. Ну, робота на їй в такому плані, що постійно вона різна. Поворот, заворот, десь якийсь камінчик, десь якийсь, і ти ніколи, до речі, не можеш спрогнозувати, де буде покльовочка. Тому і опрацьовувати її потрібно максимально і так, ну, відносно плотно. Ранковий період, а тим паче, що на такому невеличкому зломі, може поки що рибку виключити з активу. У мене таке бувало. Напишіть, будь ласка, як у вас по такому зломі погоди, який у вас досвід виключно по головню? Як ви там його ловите, не ловите? Що відбувається у вас? Ну, на даний момент низький рівень води, він десь і плюс, і мінус. Річка в берегах, вона не розлита. Можна розраховувати на більш її скупченість на, там, не знаю, на перекатах, на якихось локальних ямках, точках. О! Бачили? Догнав хороший кабан, скубнув фоку і зійшов. Може й половим, може й половим. Хороший був, дуже був хороший. Добере другий раз у радлі. Да, Юрчик.
Юрчик, перший є в зачоті на каміончика невеликий, але клюк, щоб ти понімав, то есть активний. Е, в кущах, поняв?
Юр, тільки, тільки що хотів тебе набирати, тільки що з-під навішого куста на фокуземі такий був шміздюлятор, дядь, що чуть він палку не вибрав.
Тупо кидає.
Був хороший, був кабан, він крутанувся, потім догнав, скубнув, крутанув і зійшов. І така була покльовка, ну все на камері є, відзняте, тож починає ковирятись.
Ага.
Я думаю, що сьогодні половим. Треба шукати. Бачиш, я фоку упирався, тільки що поставив мілкого головастика ручної роботи, то може і на головастичка щось буде. Ну, це добре. Це добре, дякую за інфу, будемо далі працювати. Давай.
М, Добре, ще.
Юрчик, друзі, першого збив, і в мене також була покльовочка на фоку. Я думаю, що поки що в нього повпираємося, поставимо, дійдуть руки і до каміонів, але, ну, можливо, ближче до обіду. Можливо, ближче до обіду. Погляньте, яке суперське місце. Високий берег, великий дуже колосальний плюс. З тієї сторони я бачу, що є присутність глибини. Течія, ну такі, знаєте, заворот-поворот. І ну, тут повинен просто жити головень. Буде він, не буде він. Але таке місце дуже круте, дуже круте. Все цвіте, все пахне, все зеленіє просто на очах. Така вже зелень ще весняна, але ось-ось-ось. І вона вже буде по-справжньому літня. І вже буде літній головень. Маємо надію, якщо десь Бог життя і буде змога, і все буде добре, то поїхати на Південний Буг традиційно. А так поки що радіємо і тішимося тим, що є. Ось такий каскад також річок. Він, ну, дуже прям цікавий. Знову ж таки, полазити по такій дикій річці. Нікого, ну, маю надію, що нікого не зустрінем, бо місця такі досить, ну, дикі. Буду банальний, місця трошечки дикі. Знову перейшов на фоку. Щось мені здається, що він сьогодні може вирішити питання такого незрозумілого активу. Заглиблення С С Р, воно, ну, логічне. І, можливо, дійсно. О, лялечка. О, бачите, наплюх, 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 наплюх. Він там стояв. Він там стояв, але не взяв. Просто чисто наплюх. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, добере, не добере. Ну, там от він і стоїть. А міг би бути вже перший збитий. І, скоріше за все, був гарненький. Нема, був один контакт, на плюх вилетів і зараз полетіли далі. Нове переміщення і нова точечка. Тут такі цікаві штани, так звані. Річка розділяється на дві частини. Зліва і справа обтікає острів. І таке, знову ж, ну, характерне місце, де є головень, де його, в принципі, можна половити. В даних реаліях сьогодення і сьогоднішнього такого низького, незрозумілого для мене активу. Але на зломі погоди воно завжди так. Бачили очі, що брали, як кажуть в народі. Провіримо зараз тут.
О, є, догнав, догнав, о, зійшов. Підліп на перекаті з легесенькою покльовочкою, це був головник. Бачите, все-таки на таких язиках можна розраховувати на рибу. Підліпав, підліпав, бачите, дуже пасивна риба. Не то, що пасивна, дуже пасивна риба. Був невеличкий, але це вже третій у нас гольовий момент. На жаль, не в нашу користь. Був скубок вихід, потім на плюх був момент. І ось це от невеличкий клинчучок, який піджав, піджав, піджав. Намагався з'їсти нашого кренка. Проведемо на півпідсумок. Рибка трудова, навіть я б сказав би дуже трудова. Її, ну, реально візуально навіть тяжко спостерігати. Але ситуація наступна. Дуже тут, де повинна бути вода, тут я йду зараз по руслу. Але, ну, можливо, ще половимо. Але якось так хочеться бути не, ну, вдячним за виїзд, за все. Але поки що трошечки сумно. Трошечки сумно. Хотілося б бійких клювань, але, на жаль. Ну, можливо, ще буде. Це щось я таке, друзі, придумав таку авантюру спуститися сюди. Перемінив на малесенького каміончика. І тут дуже-дуже цікаве місце. Тут річка робить поворот. І тут я бачу, що йдуть такі, знаєте, загогулінки, так звана звороточка. І такі вони характерні, типові. Я не знаю, який тут буде актив, але дуже-дуже хотілося їх перепровірити. Є, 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 нарешті, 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 нарешті. Ой, хороша риба, ой, хороша риба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, це він, ми ж його все-таки переграли. Ну це бонус, це трофей. Для такої річки це трофей. Друзі, є лінійка, є ваги. Переграли ми тебе, переграли, нова річка дуже не давалась, але такі бонуси, такий трофей, він просто взриває мозок. Він просто взриває мозок. Так, малеча, ходи сюди. Ну це шістсот, це шістсот п'ятдесят. Головне сюди вилізти. Промахнувся, але ви ж бачите як.
Трошечки за око, ну, це, це просто для формату такої річки, друзі. І такий от головень, це, це реально трофеїще. Юрчик позвонив, каже, на ямах, Юр, і пробуй маленькі каміони з притриманням. І ось ми його переіграли. Класичне місце, і, можливо, зараз навіть тут спробуємо. Але це можна збожеволіти. Дуже трудова, нереально трудова. Я вже почав навіть сумніватися, що е, вдасться розгадати. Ой, погляньте, яка красунечка ще, ящерка. Так, а як же ж звідсіля вилізти? Якось отак будемо гребтись. Я рахую, це вже та риба, за якою ми приїхали. Погляньте, мої хороші, ще раз на цього кабанчика-клинчучка. Максимально все швидко робимо. Нолики, цікаво, скільки він заважить. Ну, так як я і казав, шістсот грамів. Так, шістсот грамів. Ось така рибина. Переграли точку, швидке відпускання і продовжуємо далі. Так, можна і ногу зломити. Па-па-па-па. Давай, о, пішов. О, оце так заліз, так заліз. Фу, друзі, дуже і дуже трудова риболовля. Незрозуміла риболовля, але вона цікава і цікава такими моментами, коли ти аналізуєш, вивчаєш нова річка. Ну, з наскоку її, скажімо так, на рапа взяти <laughs> не вийде. Швидко відпустили кабанчика. Серочка каміон з ніжним притриманням на течії. Спускаюсь, попрацюю ще тут. Можливо, ще щось буде, але тему я зрозумів. В таких обраточках, звороточках потрібно максимально притримувати воблер і таку, знаєте, робити, до речі, я мінохи взяв. Дрик-дрик-дрик. Пауза. Дрик-дрик-дрик. Пауза. Окунь. Три момента з виходами з кубками і така вишенька. Маю надію, що половим ще щось, бо трошечки часу у нас є. Погляньте на місце. Ну, класика ж з класик. Просто класика з класик. Головень шістсот грам. Річка, ну, невеликого середнього формату. Тут розраховувати на монстра трофея? Там, не знаю, півторачку. Так, можна. Завжди хочеться крупне, але давайте будемо чесні і подивимось правді в очі. Нереально крута покльовка на рапід. Нагадаю, це моделька до семи. нуль три ниточка. Легесенький ванфорд. Максимально намагався зробити таку імітацію впавшого жука.
Імітацію якогось такого, знаєте, підбитого, можливо, малька чи ще щось. Але при цьому отримав дуже крутий удар, саме такий, як ти його чекаєш, саме такий, який тебе мотивує. І, чесно кажучи, вже така якась рибалка не рибалка. Зізвонилися з Юрцом, він такий каже, що начебто як половив, судячи з діалогів. Але, ну, я думаю, ну, чому ж у мене так? Що я зробив не так? Де я наврочив? Але ні. Просто потрібно розуміння, де яку приманку використати. В даному варіанті есерний малесенький каміончик, він зробив риболовлю. Відбудеться тут ще чудо, не впевнений. Але там ще є заворотик, там є заворотики. Є де попрацювати, є, скажімо так, де погратись, поекспериментувати. Друзі, нова річка, цікава річка, відносно рибна, кількість була клювань, реалізація слабенька, ну і бонусний цей великий головень. Ну, для формату такої річки, повірте мені, це гарний розмір. Окунчик там був, риболовля була трудова, але легесенький мега крутий комплект. Ванфорд, рапід, тоненька ниточка, каміони, там різні типи приманок. Я дуже обожнюю вивчати щось нове, виїздити і просто, скажімо так, ну, всліпу перепровіряти. Ти формуєш свій досвід, ти вивчаєш нові локації, ну і просто погляньте на цю красу. Почуйте, як співають пташки, жаби квакають. Ну, риболовля сьогодні особисто для мене була дуже цікава. Тож, як рахуєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, допомагати З С У та українській нашій армії. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення!